Здоровенькі були, з вами Ал. Сьогодні у нас на ремонті такий мамонт на базі A M D Athlon X два, чотири планки, шість гігабайт оперативної пам'яті, відеокарта на Gixar сімдесят сім дев'яносто, якщо не помиляюся. З дефектом вмикається без кіна. Посткарту я підкинув. І висять помилочки Е один, Е нуль. І на дисплеї у нас взагалі немає нічого. Тому зараз швиденько прошиємо BIOS. Вибираємо нашу прошивочку. Зараз будемо, прочитуємо. Натискаємо кніпочку Read. Іде читання, прошивка читалася. Зберігаємо на всяк випадок. Трішки думає. Є. Затягуємо нашу прошивку, витягнуту з інтернету. По об'єму вона у нас співпадає. Але спочатку, я думаю, зараз ми глянемо, чи вони хоч однакові. Початок. Ну, початок однаковий у нас. Тому, я думаю, можна зашити буде. Натискаємо ОК. Програмування. Доволі швидко програмує наш Т сорок вісім. Без перемотки в реальному часі. Але його поганий адрес. Можливо, у нас сама флеша підбита. Дивіться, трішки збільшу зум. Error flash адрес. Зараз пошукаємо щось на підміну і будемо пробувати. Дістав старий програматор загашників. Думав, вже не буду користуватися ним. Прошивало дев'ять хвилин п'ятнадцять секунд. Викинуло помилку. Chip main memory with the content are in disagreement. Моя англійська на висоті, перепрошую. Пам'ять основної мікросхеми не співпадає. Думаю, не співпадає, пошукаю мікросхемочку саму. Знаєте що? сімсот сорок шість гривень за мікросхему. Вона одна. На Аліку тільки є, більше її немає ніде.
Е, Тому робимо висновки, ну як припущення, що клієнт відмовиться і ремонт просто буде недоцільним по вартості. І чергове підтвердження, що програматор не має значення, але наш Т сорок вісім е, більш детальніше сказав, що проблема з самою мікросхемою.